Мої вітання, друзі, на ремонті ТВ-приставка Тюнер Т2. Він прийшов без шнура мережевого. Відкриваємо, знімаємо кришку і бачимо вже проблему. У нас вагітний конденсатор по низькій стороні. Це 5 вольт живлення. Його надуло, і він прийшов в негодність, що і є причиною його нероботи. Ну що, під'єднуємо свій шнур, є в мене такий, і спробуємо його увімкнути. Подаємо мережу, і, як ви бачите, ніякої реакції, дисплей не засвічується. Виймаємо вилку з розетки і розбираємо. Знімаємо плату і будемо випаювати конденсатор. Відпаюємо його. Так, тут у нас стоїть на 1000 мікрофарад 16 вольт. Беремо новенький на 1000 мікрофарад 25 вольт і ставимо його на місце згідно полярності. Підпаюємо ніжки, звісно ж, відкусуємо їх і перевіряємо в розібраному стані. Подали мережу і, як ви бачите, пішла загрузка. Тобто тюнер запрацював. Все, спробуємо перемкнути канали. Так, все працює. Все нормально. Вимикаємо і далі я замітив, що у нас роз'єм антени вхідний болтається. Потрібно зняти кришечку і подивитися на центральний вивід, чи він не відпав, тому що часто буває, що він теж відвалюється. Але тут все нормально, тобто будемо паяти тільки позовні. Спаюємо одну сторону, потім перевертаємо і для надійності підпаюємо роз'єм з другої сторони. Так, все в порядку. Далі ми закриваємо екранчик, закрили все і починаємо збирати в зворотньому напрямку. Так, зібрали, все в порядку, перевіряємо ще раз в зібраному стані, під'єднуємо шнур, вмикаємо і, як ви бачите, тюнер запрацював. Все, канали перемикаються, все в порядку, все працює. Віддаю власнику. Дякую, друзі, за увагу. На все добре, до побачення.